Рама вулиці продовжує мандрувати мальовничим Прикарпаттям. Сьогодні разом з вами ми завітаємо в славне село Липівки, що в Тисменецькому районі нашої області. Обов'язково залишайтеся з нами. Ви хочете купити квартиру на околиці міста? Ні, Це ж як на Марс добиратись. То можливо у центрі М -м, тут надто шумно. А якщо у зеленій зоні поряд із центром М -м, біля парку Шевченка? М -м, це ж ідеально. Ось тут я хочу жити. Територія нових квартир від МЖК Експрес24. Якісні пасажирські та вантажні перевезення в Україні та за її межами. Службами Явір таксі 1554 та 1616. Замовлення цілодобово. Село Липівка знаходиться на крайньому півдні Тисминицького району. Перша згадка про село під назвою Ляцьке датується 1390 роком. Сама назва та хронологія першої згадки само собою вказує про те, що заснували його поляки. Починаючи з середини 19 століття, село іменується в документах Ляцьке-Шляхецьке. Власне, друга складова назва засвідчує одну з особливостей його історичного розвитку. Це наявність дрібної української шляхти в селі. Серед них це роди княгиницьких, Гушовських, Голинських, Шумлянських, Березовських і багато інших. З назвою Лядське шляхетське» село проіснувало до 1946 року. Проте були спроби перейменувати його на підгірне в 1939 році, тобто з початком радянізації краю. Однак назва підгірне не прижилась. І в 46-му році село було перейменовано на Липівку. Зрозуміло, що назва Липівка була від дуже багатьох насаджень в селі Липи. Сама назва Липівка не є новою, вона існувала вже і у міжвоєнний період, оскільки відомі на картах села Урочища Липівка. Однією з особливостей в історичному розвитку села є його багатокультурний характер. Який дуже контрастно проглядається сьогодні. Дуже чисельною в селі була польська меншина. Власне, поляки, в 1890 році, почали будівництво римокатолицького костелу, який зберігся до сьогодні. А в 1932 році поляки розпочали будівництво Дому Стрілецького, який сьогодні використовується. Під приміщення сільської ради. Осередком духовності села залишається стара монастирська церква, яка стоїть сьогодні в центрі села як Свідок минувшини. Вона збудована в західній околиці села у 1700 році, де пізніше, в 1711-1724 роках діяв чоловічий Святотроїцький монастир. Існування його було недовготривалим, а тому, після припинення діяльності монастиря, церква була розібрана і перенесена у центр села. Там вона стоїть по сьогоднішній день. Престіл церкви Воскресіння Христового став першим, біля якого розпочав своє душпастерське служіння отець Симеон Лукач в 1919-1920 роках. Він став мучеником за греко-католицьку церкву і визнаний святим. У Період німецької окупації у селі діяв філіальний осередок монашого життя від Гошева. Монастир Пресвятої Родини. Він був дуже короткочасний в своїй історії. І в 1946 році у зв'язку із Львівським собором, коли греко-католицька церква перейшла у підпільне становище, звичайно, цей монастир був закритий. Перші згадки про німця в селі датується 1820 роком. Був це Готфрід Десіт Таувер. От, власне, від його. Прізвище Сітауер і походить назва Сітауерівка. Це німецька колонія, яка проіснувала до 1939 року. Важливим є те, що в 1904 році німецька меншина збудувала Лютеранську німецьку кірху, яка зараз реконструйована і використовується як греко-католицький храм Пресвятої Святої Трійці. Вона є унікальною архітектурною пам'яткою для цілого краю. Крім духовного осередку, звичайна німецька меншина мала і євангелійську школу, яка виникла в 1901 році. Після 1939 року, коли німці покинули німецьку колонію, на те місце прибули переселенці із польсько Українського етнічного Порубіжжя. І поселення дістало неофіційну назву Лемки. Сьогодні це нова Липівка. Знаходиться в музеї історії села Липівки. Чому ми назвали так наш музей? Тому що і школа, і церква, і село мають свої історії. Музей ми створили два роки тому на Покрови, присвячені якраз Дню народження Української повстанської армії. Музей знаходиться багато історичних матеріалів. Ми зібрали біля 365 фотографій. Підготовили відповідні стенди про історію села, про історію церкви, про історію школи, а також про культуру. Знаходиться в музеї нашому і цікаві матеріали про учасників нашого, наших лепівчан на Майдані. Крім того, ми придбали цікавий стенд Герої Небесної Сотні. У другій кімнаті ми зібрали побутові предмети, якими користувалися лепівчани. Під час своїх повсякденних праць. Зібрали тут теж так само матеріали, які стосуються виготовлення полотна, адже в Липівці було багато верстатів, де селяни самостійно виробляли і виготовляли полотно і шили з нього відповідний одяг. Липівка красується ще тим, що багато жінок люблять вишивати. І ось ми бачимо в музеї, знаходяться стенд, де знаходиться вишивка наших лепівчан. слава Ісусу Христу. Дорогоцінним даром від Господа Бога для липівчан є чудотворна липівська ікона, яка є перевезена із монастиря старовинного на окраїні лісу, на окраїні села. З давніх давен до чудотворної ікони приходять багато паломників, не тільки з сусідніх сіл, міст, але також із цілої архієпархії. Відбуваються різні прощі. До цієї ікони. Линуть люди звідусіль у 2003 році, за сприянням активних парафіян було віддано ікону у Івано-Франківський художній музей для реставрації. За відновлення ікони взявся відомий реставратор Валерій Твердохліб. Під час реставрації ікони було зібрано наукову конференцію. Де було визначено, що ця ікона насправді є початку XVII століття і є автентична, громадою села було збудовано і освячено у 2000 році храм святого священомученика Йосифата, в якому проводяться всі богослужіння, який величний, світлий храм для всіх парафіян. Але також і не забуваємо храм Воскресіння Христового, старовинний, який перевезений був. Зразу після закриття монастиря урочища монастир у центр села. До складу Липівської сільської ради входять три населені пункти: село Липівка, Нова Липівка та село Студенець. Вони межують з двома районами Надвірнянським та Коломийським та з шістьма селами. Через село Липівка та Студенець протікає річка Стримба, яка бере свій початок на Надвірнянському районі. На даній території розміщено 930 дворів, в яких проживає 2370 жителів. В селі Нова Липівка. Знаходяться два садівничі товариства Берізка та Дружба, в яких розташовано 400 садівничих господарств. В центрі села розміщений адміністративний будинок, в якому знаходиться будинок культури, бібліотека, банк, пошта, фельдшерсько кошерський пункт, Липівське житлово-комунальне підприємство. Також в центрі села розміщена Липівська загальноосвітня школа. У даний час сільський бюджет є надзвичайно малий, в зв'язку з чим виникають проблеми в частному ремонті доріг, проведенні вуличного освітлення та будівництві дитячого садочка. Час новітніх технологій та вигідних цін настав. Більше 130 телевізійних каналів, кабельне та цифрове телебачення, висока швидкість інтернету до 300 мегабіт. Торгова марка Discovery – Твій досконалий світ. Не що вам сьогодні було до вподоби історія та сьогодення села Липівка, що в Тисминицькому районі нашого Прикарпаття. Бажаємо всім всього найкращого. На щасти з вами була програма Вулиця.